УПА та міфи. 14 жовтня Українській повстанській армії 82 роки і більше про борців за незалежність будемо говорити далі. З нами відеозв'язком Сергій Олійник, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка. Пане Сергію, ми раді вас чути і бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Пане Сергію, і 42-й рік, так, 14 жовтня, прийнято вважати, що саме 14 жовтня є днем створення Української повстанської армії. Разом з тим, чимало істориків говорять про те, що 14 жовтня це була, так би мовити, декларація намірів. А от вже реально відбулося все трішечки пізніше, на півроку, у 43-му вже у травні. Чи справді це так? Розкажіть, будь ласка, яким чином відбувалося безпосередньо формування Української повстанської армії і які були передумови цього?
Ну, якщо брати до уваги 14 жовтня, так як зазначають і так як зазвичай говорять про те, що було дещо пізніше, тут я хочу вас трошки, можливо, розчарувати, можливо, трошки обрадувати. Чому? Тому що останні дослідження, які зроблені нашими істориками вітчизняними, вказують про те, що підрозділи Української повстанської армії, правда, звичайно, не такі великі і громіздкі, але перші такі боївки почали формуватися ще навесні 1942 року, коли було прийнято рішення про формування загонів самооборони. Питання в чому? Питання в тому, що на той час стояло питання, як бути. Тому що Німеччина воювала з Радянським Союзом досить успішно. На території Волині, Галичини діяли підрозділи, зазвичай в Волині діяли підрозділи радянських партизан, там були польські загони. І виникало питання, якщо нічого не робити, то може потім і не бути коли братися до зброї і боротися за українську державу. І стояло питання, якщо Німеччина переможе під Сталінградом і там далі в інших боях, то вона всю міць може кинути одразу в цей регіон, і тоді шансів не буде. Тому, відповідно, враховуючи ці всі компоненти, було проведено великий збір Організації українських націоналістів Бандерівського крила, і було прийнято рішення про початок формування Збройних сил. І, відповідно, потихеньку-потихеньку цей процес нарощується. Уже на вересень-жовтень 1942 року вже були певні такі формування. Це невелике, це тільки процес розпочався. А от дійсно, вже, якщо беремо 1943 рік, то Українська повстанська армія вже заявила про себе на повну міць.
Пане Сергію, тобто фактично формування Української повстанської армії, воєнізованого крила ОУН Бандерівського, так розпочалося саме з Сарненського району, це Рівненщина. Чому саме звідти розпочалося формування? Потім воно вже поширилося там УПА Північ, УПА Схід, УПА Південь, Захід, але тим не менше почалося воно саме звідти.
Тут питання полягало в тому, що були сприятливі умови, насамперед природні умови, лісиста місцевість, яка дозволяла можливість і сховатися, і, <clears throat> скажімо так, миттєво несподівано пересуватися в інші регіони. І тут треба сказати, що була ситуація пов'язана із нацистським окупаційним режимом. Якщо в Галичині нацистський окупаційний режим був дещо такий, ну, відносно, звичайно, слабшим, то, відповідно, на території Волині він був значно таким потужнішим. І тому, звичайно, ці фактори теж сприяли формуванню збройних осередків, загонів, і які потім себе активно проявили в 1943 році. Ну, спочатку, звичайно, це були нечисленні загони, а потім далі більше вже чисельність Української повстанської армії значно зростає. Загалом в історичній науці нема таких чітко визначених рамок про те, яка чисельність була Української повстанської армії. Можна зустріти дані і про 30 тисяч, і про 40 тисяч, і про 100 тисяч. Тому наполягати на якійсь точці зору не буду. Тут, як кажуть, з часом, можливо, і історія розставить крапки в цьому питанні.
І, пане Сергію, наскільки поширилася діяльність УПА з Волині на інші регіони? Захід України, включаючи Вінниччину і так само північні регіони, включаючи Київщину, включаючи Чернігівщину, Черкащину, вони ще були задіяні. На південні та східні сучасні регіони поширювалася діяльність Української повстанської армії?
Так, ми знаємо, що Українська повстанська армія, ну, це не одразу, це з певним таким часом була поділена на кілька груп. Була, відповідно, і група УПА «Схід», яка діяла в східних регіонах, була УПА «Південь», відповідно, сюди, тут у нас на території Поділля, і доволі таки активно функціонували. Ну, звичайно, чим далі на схід, тим діяльність Української повстанської армії була слабша, але якщо брати так, на мої, скажімо так, враховуючи те, що я знаю, то якщо беремо так Хмельниччину, на схід Хмельниччину, Вінниччину, діяли досить-досить серйозно. Якщо брати подальші регіони на схід, то ситуація значно менша. Хоча ОУНівське підпілля діяло теж доволі-доволі активно. Однак, як повстанська армія, то, відповідно, я думаю, так, можливо, Багато чого й ми не знаємо. Кожного року якась інформація знаходиться, адже відкривають десь під час чи там повіні, знайшли якісь схрони, знайшли там, відповідно, чи глечики, чи ще якісь там шкатулки з документом, і з'являється, практично кожного року з'являється нова-нова інформація. Тому поставити, знову ж таки, остаточно крапку над цим питанням важко.
Пане Сергію, ну і фактично ви вже говорили так, що це відбувалося у часи загарбання німецькими загарбниками території України і потім вже Радянського Союзу. Відповідно, Українська повстанська армія, вони визначали собі трьох ворогів. Перше – це були совєти, друге – це були німота, як вони називали німців, і третє – це були поляки. І вони воювали проти одних, проти других і проти третіх. Ну і зрозуміло, що бійців Української повстанської армії, які фактично боролися за незалежність проти окупації польської, німецької чи радянської, зневажали в будь-якій з цих частин війська, в будь-якій з цих частин світу. Але тим не менше, кожен намагався якось очорнити. І попри те, що Українська повстанська армія воювала з німцями, от Радянський Союз завжди казав, що вони були союзниками окупантів. Наскільки важливо було Союзові очорнювати Українську повстанську армію, навіть збираючи будь-яку інформацію, видумуючи її і перекручуючи факти?
Ну, це взагалі, як кажуть, одна із ключових позицій політики радянської влади – очорнити супротивника. І я так трошки трошки в сторону відійдемо. Наприклад, ми знаємо, що документи, пов'язані з постаттю Степана Бандери, і зараз знаходяться в Москві. То якщо б там було щось таке дуже-дуже-дуже-дуже непристойно негативне, то б вже давно би Москва ці документи оприлюднила. Тому, відповідно, це було з політичних мотивів зрозуміло, але Українська повстанська армія мала теж свої служби, мала свої служби безпеки, мала інформаційні структури, які намагалися розвінчувати насаджувані стереотипи радянською владою. І, як на мене, доволі успішно, що показує, зокрема, і східні терени, і Хмельниччина, і Вінниччина, тому що прихильників Української повстанської армії було досить-досить багато. Тим більше потрібно не забувати, що всупереч цим всім протидіям трьох сторін, Українська повстанська армія намагалася шукати і союзників. Вона домовлялася з угорськими, словацькими підрозділами. Там, якщо потрапляли в оточення, є згадки про те, що проривалися з оточення, яке потрапляли в результаті акцій німецьких військ, там були підрозділи словацькі, просто стріляли в повітря, українська повстанська армія проходила. Навіть були в умовах Волинської трагедії, ми знаємо, навіть були під час Волинської трагедії були спроби домовитися. Вони, безумовно, були безуспішними. Є навіть згадки про те, що українська повстанська армія і радянська влада теж намагалися домовитися. Ну, тут був хитрий хід. Радянська влада, коли вже наблизилася до західноукраїнських земель, шукала собі ще допомоги в боротьбі з нацистами і таким чином, відповідно, там загравала, були там можливості, скажімо так, домовитися. Але це був тактичний хід, ніякої домовленості, звичайно, не могло бути. Ні про яку не могло говорити.
Пане Сергію, Українська повстанська армія воювала формуваннями армійського типу. Це перший тип боротьби, коли стала діяти за допомогою партизанських загонів, це вже був другий етап і тип боротьби, і коли вела підпільну диверсійну, терористичну та пропагандистську боротьбу. Третій етап боротьби. Розкажіть нам, будь ласка, про керівників Української повстанської армії на кожному з цих етапів, чим він відрізнявся і чи можна сказати, що один тип чи один етап боротьби був більш ефективний, ніж інший?
Хочу сказати, що кожен з цих етапів був дуже-дуже ефективним. Фактично все керівництво, яке було в Українській повстанській армії, ми знаємо, що керівниками Української повстанської армії був не лише Роман Шухевич, відповідно, і інші представники, відповідно, і знаємо про Клячківського, знаємо і Василь Кук, і, відповідно, фактично з кожним керівництвом діяли досить, досить успішно. Але на кожному етапі потрібно було враховувати ситуацію. Наприклад, коли вже відбувалася зміна фронту, між, скажімо так, приходилося вже, німці відступали, Червона армія наступала, і фактично прийшлось діяти по-іншому, тому що великими угрупованнями діяти було вже неможливо, про це свідчив бій під Грубами, відповідно, в квітні 1944 року, який показав, що потрібно діяти малими групами. Фактично, на кожному етапі діяли досить успішно. І хочу сказати, що історію діяльності Української повстанської армії вивчали і вивчають, відповідно, в курсах військового мистецтва і історії, відповідно, в країнах Європи, і в Сполучених Штатах Америки, і той же самий Китай вивчає ці аспекти. Це, кажуть, факт доказаний, відповідно, є чимало інформації, яка свідчить про те, що Українська повстанська армія, воюючи з переважаючими силами противниками, досить успішно і тривалий час боролася, і це викликало подив і викликало намагання вивчити цей своєрідний феномен.
Угу. Пане Сергію, маємо недоліки та переваги української повстанської армії. Дуже коротко зараз розглянемо їх. Чи погоджуєтеся ви з тим, що от наводять джерела? Основними перевагами української повстанської армії у боротьбі були: перше – ідейність. Вони знали, за що боролися.
Звичайно, тут погоджуюся.
Друге – гарний морально-психологічний стан, відвага, ентузіазм та жертовність.
І цей фактор був в наявності.
Загартованість та витривалість, здатність переносити холод і голод, великі фізичні та психологічні навантаження.
Ну, якщо брати перших два фактори, то, безумовно, вони впливали і на існування цього третього фактора. Ну, звичайно, не скажу, що всі вже там 100%, але переважна більшість, звичайно, погоджуюся.
Військова хитрість, винахідливість та підприємливість.
І цей фактор теж погоджуюся. Все так, як ви сказали.
І максимально раціональне використання всіх наявних засобів.
Тут в цьому плані Українська повстанська армія відділяється, ну, можливо, на фоні інших збройних сил, ну, скажімо так, дуже і дуже. Тому що, маючи вичерпані ресурси, ну, скажімо так, необмежені ресурси, було б це, звичайно, дуже легко, а коли в тебе ресурси обмежені, то, відповідно, досягати успіху і тривалий час боротися, і притом доволі успішно, це заслуговує на повагу.
До недоліків відносять наступне: менша чисельність повстанців у порівнянні із силами противника.
Ну, я можу сказати, якщо в цілому концептуально, то так, але часом ми знаємо багато прикладів з військової історії, сьогоднішніх подій. Ми знаємо, що менша чисельність буває краще б'є і більшу чисельність, досягає успіхів. Звичайно, в загальному плані, скажімо так, стратегічному, це, звичайно, був недолік. Але на тактичному рівні часом і менші відділи громили значно більші сили.
Більш слабка військова підготовка, оскільки середній вік бійців – це був 18-22 роки.
Ну, тут не зовсім погоджуюся, тому що якщо був час підготувати, готували досить пристойних вояків. Якщо це було швидко, то, відповідно, ясно річ, що рівень підготовки високим не міг бути.
Пане Сергію, а чи справді українська повстанська армія, тобто, умовно кажучи, образ бійця – це реально боєць 18-22 роки, тобто середній вік – це був 20 років. Тобто всі це молодь, це занадто молода молодь, якщо так можна вже аж тавтологію порівняти. Це фактично люди, які ще не були одружені і які не були прив'язані настільки до родини.
Ну, важко сказати, тому що в українській повстанській армії були представники різних вікових категорій. Я навіть не замислював, не задумувався над тим, чи більше молоді було, чи якого, чи середнього віку. Цілком ймовірно, я такий зріз, на жаль, як кажуть, не робив віковим. Можливо, не буду сперечатися.
Різноманітність озброєння, що ускладнювало забезпечення його боєприпасами та технічним обслуговуванням. Пане Сергію, де взагалі брали зброю УПА?
Ну, скажімо так, це недолік був, це дуже серйозний недолік, і хочу сказати, що приходилося і нападали на німецькі колони, нападали на німецькі гарнізони, так само потім, відповідно, радянські. Потрібно було виходити з ситуації, що кожна воююча сторона мала своє озброєння. Своїх українській повстанській армії були тільки ремонтні майстерні, якихось таких фабрик, заводів, як кажуть, які б виготовляли озброєння, не було. Так, могли щось змайструвати, якісь там полагодити чи удосконалити міномет, чи там кулемет і інше, це вони могли, але таких можливостей забезпечити озброєнням, як потрібно, не було. До речі, хочу цікавий навести факт, можливо, мало хто знає, але українська повстанська армія мала навіть і свою авіацію. Це, правда, дуже так, скажімо так, подумайте, що це високопарно. Так, ну вони мали, захопили були, відповідно, вдалося їм захопити німецькі літаки. Було навіть одні кажуть, що було кілька літаків, за одними даними один літак. Відповідно, цей літак проводив таку демонстративну, скажімо так, якби, таку акцію, перелетів з Калуша до Долини, там розкидав листівки, потім, відповідно, був розібраний і знищений. Але сам факт такого явища, це, безперечно, дуже-дуже серйозно.
Нестача спеціально підготовлених командних кадрів. Ну, власне, говориться про те, що левова частина української повстанської армії – це була українська інтелігенція, а інша – це були селяни.
Ну, з кадрами, звичайно, з кадрів не вистачало, звичайно, але, скажімо так, в складі Української повстанської армії було чимало людей з бойовим досвідом, чимало людей, колишніх вояків армії УНР, Української Галицької армії. Дехто з них навіть допомагав Карпатській Україні протистояти Угорщині. Тому, ну, скажімо так, з командним складом була проблема, але ті, хто були, це були фахівці досить високого рівня.
Слабка оперативна база на територіях, що контролювалися противником.
Ну, зрозуміло, що противник значно сильніший, тому, звичайно, зрозуміло, що оперативна база не буде такою потужною для досягнення успіхів і тих цілей і завдань, які ставилися командуванням.
Неможливість швидкого перекидання сил на далекій відстані.
Це теж цей недолік, погоджуюсь з цим недоліком, адже використовувати залізницю як супротивники українська повстанська армія не мала змогу. Фактично німецькі, російські, радянські війська, відповідно, перекидали швидко свої підрозділи за рахунок залізничних шляхів, а сполучень українська повстанська армія такого робити не могла.
Угу. І останнє – це відсутність повноцінного тилу та сильна залежність від підтримки населення.
Як в який період? Справа в тому, що, відповідно, якщо подивитися період нацистської окупації і перших років встановлення радянської влади, то, відповідно, ситуація була, я б не сказав, така катастрофічна. Лише після того, коли завершилася Друга світова війна, коли радянська влада розгорнула активне протистояння з українською повстанською армією, то проблема з тилом почала все більше і більше, відповідно, ставати катастрофічною. Справа в тому, що радянська влада серйозно бралася за нищення, вона проводила політику колективізацію. На 50-й рік вже було завершено колективізацію в західноукраїнському регіоні, а селянин, який вже був в колгоспі, він, відповідно, вже допомагати українській повстанській армії так, як раніше, не міг. Як він, можливо, і хотів, але вже допомогти реально не міг. От і...
Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, трішки більше про методи боротьби з українськими повстанцями або з їхніми родинами. Знаємо, що радянська армія дуже активно депортувала населення західних регіонів України десь на Сибір, або, до прикладу, тих, хто міг потенційно допомагати українським повстанцям.
Да.
Ну і, власне, також можна говорити про оцю таку, знаєте, еболу по-радянськи, так би мовити, коли вони підмінювали або вмисно розповсюджували серед українських повстанців якісь хвороби, або чи то невиліковні, або якісь ліки з домішками якихось вірусів.
Все те, що ви сказали, це воно так і є, так воно мало місце. Але я хотів би звернути увагу на один такий момент. Українській повстанській армії протистояла серйозна махіна в вигляді радянської влади, яка мала досвід боротьби з повстанцями ще з 1917 року. Вона виробила різні методи, ну, скажімо так, працювала по накатаному маршруті методами, які спрацьовували і давали досвід. Ну, скажімо так, кінець 45-го року і подальші роки активно засилалися в склад Української повстанської армії люди, які, скажімо так, всередину війська скажімо, на російській мові внідрялися, відповідно, і відповідно таким чином, ну, створювали своїх інформаторів серед української повстанської армії. Ще також хочу сказати, що дуже часто кажуть, що от прийшли українські повстанці, українська повстанська армія розгромила там школу, там ще там щось зробила і інше. Але, як вказує історія, дуже часто під виглядом української повстанської армії діяли переодягнені НКВДисти. Вони використовували дуже цікавий такий метод. Наприклад, беремо загін, переодягнений в форму української повстанської армії, 10-12 чоловік. Серед цих 10-12 чоловік було, скажімо так, одна, дві чи три особи, яка була з місцевого населення і яку знали. І тому, коли приходили якийсь інший населений пункт, і виникало питання, а, да, це ж українська повстанська армія, адже, о, тут Петро був там, чи Дмитро був і інші.
Угу.
І таким чином створювалося враження, що це діють терористичні акції, проводить українська повстанська армія. На жаль, ми, скажімо так, розібратися, де чиї дії, скажімо так, важко, тому що деколи бувало дійсно українська повстанська армія, вона змушена була вдаватися до жорстоких акцій, знищення, відповідно, активістів радянської влади, не без того, але дуже часто, відповідно, знову ж таки, під виглядом української повстанської армії діяли НКВДисти. Це все було направлено для того, щоб залякувати населення, відвертати їх від української повстанської армії.
Ну, тим більше обов'язково хтось мав говорити з цих НКВДистів українською мовою, бо повстанці між собою спілкувалися тільки українською, попри те, що вони знали польську та німецьку.
Обов'язково.
Ну і щодо однострою українська повстанська армія як такого не мала, так, вони могли бути одягнені і в радянську форму, і в польського війська, армії крайової, і таке інше.
Так.
Тим не менше, знищували цивільне населення, намагаючись цей ярлик повішати українській повстанській армії. Пане Сергію, чи правда, що українська повстанська армія свій останній бій провела аж у 1960 році, тобто, умовно кажучи, наші батьки або дідусі можуть ще з бабусями пам'ятати той час? І друге, чи правда, що ще все ж таки були бійці, які дочекалися української незалежності, вони ховалися весь цей час від Радянського Союзу, який їх шукав, і вони перемогли?
Все те, що ви сказали, правда. В 1960 році, в квітні цього року, відповідно, відбувся останній бій боївки Української повстанської армії.
Але хочу сказати, що останній зафіксований бій в одиночному варіанті, коли один боєць повстанської армії протистояв НКВД, ну, скажімо так, міліції і КДБ, це зафіксований 1967 роком. Тобто останній, можна вважати, це вже доведено, знайдені документи. Нас наші історики, дослідники Пагіря, Патриляк, відповідно, займаються цими питаннями дуже активно, і вони відшукали низку документів, які свідчать, що останній саме бій одиночного воїна, відповідно, Української повстанської армії датуємо 1967 роком. А те, що багато вояків Української повстанської армії, ну не багато, там перечисляють до 5, там 6 осіб, відповідно, вони продовжували функціонувати, знаходилися в схронах, відповідно, хтось переховувався на горищі і тому подібне. До речі, хочу сказати, що, наприклад, Мельниківське угруповання Української організації українських націоналістів офіційно вийшло з підпілля тільки з 1991 році, а бандерівське крило і до цих пір ще не вийшло.
І підсумовуючи, пане Сергію, не так давно, насправді, з початком української незалежності, українську повстанську армію, певно, що і населення України, зважаючи на російську пропаганду, на радянську таку совкову оту пропаганду, яка була протягом всієї радянської окупації України, українці теж, в принципі, сприймали так, знаєте, 50 на 50.
Фактично.
Певно, той, хто більше читав і більше заглиблювався у цю тему, можливо, мав і дещо краще відношення до української повстанської армії. Те саме було і в владних кабінетах, насправді, і не так давно, насправді, вже бійців за незалежність, бійців Української повстанської армії визнали учасниками бойових дій, вони мали можливість користуватися пільгами від держави. Щоправда, ну, цим бійцям, якщо у 42-му році їм було 20, розуміємо, що їх, певно, не залишилося, якщо залишилося, то дуже-дуже мало. Чому українці так довго йдуть до того, щоб ідентифікувати себе як українця і визначити, що ця армія – це борці за незалежність?
У нас ще залишилися в багатьох, особливо старшого покоління, відповідно, ще ті радянські стереотипи, які, на превеликий жаль, ми ще повністю подолати не можемо. Сподіваємося, що сьогоднішні події, які в нас відбуваються, вони акумулюють наше суспільство і, відповідно, дедалі більше і більше ми будемо віддалятися від тих радянських стереотипів, насаджених ще в радянські часи.
Пане Сергію, я наразі вам дуже дякую за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Сергій Олійник, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Кам'янець-Подільського національного університету.